Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Чуєш, жебонять струмки? Чуєш, цвірінчать пташки? Глянь, бруньки он на гіллі, в синім небі журавлі. Це прекрасна й чарівна в гості йде до нас весна. Послухайте, малята, які чарівні звуки лунають. Зурчать струмки, співають птахи, квіти розквітають, усі весну зустрічають. Ми всі радіємо весні, бо вона несе на своїх чарівних крилах тепло. Чекаємо приліт наших друзів-птахів, що чарують нас своїм співом. А ще ми любимо весну за те, що на проталинках та горбочках, які щедро освітлює тепле сонечко, з'являються ніжні, тендітні, перші весняні квіти. Сьогодні я хочу вас запросити на лісову галявину. Ліс спить. Він ще не прокинувся від зимового сну. Та сонечко посилає свої промінчики і лоскочить його. Першими прокидаються від сну квіти. Ось підсніжники, дивись, поміж снігу розбрелись. Вже їм холод не страшний, ні завірюха, ні вітровій. Їх уже не налякати, вже спішить весна крилата. Це підсніжник. Ця квіточка з'являється з-під снігу і називається підсніжником. Якого кольору пелюсточки в підсніжника? Білі. А на що схожі? Так, на сніг. Якого кольору стебло? Зеленого. Підсніжник голівкою гойдає і ніби нам з тобою промовляє. З-під снігу з'явився, прокинувся від сну. Усіх запрошую зустрічати весну. Та сам підсніжник весну не зустрічає. Він свого товариша виглядає. Я пролісок синенький і перший навесні сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу свій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Давайте з вами розглянемо квіточку. Якого кольору пелюстки в проліска? Синього. А на що схожі пелюстки? Так, на краплинки води, на небо. Які листочки в проліска?
Листочки довгі, зелені. Вам подобаються ці квіти? Так, вони дуже гарні. Нам дуже подобаються квіти. Вони радують нас своєю красою. Вони спали всю зиму, а зараз радіють сонечку і теплу. Ще довкола сніг лежить, та природа вже не спить. Пробиваються з землі перші квіточки малі. Показав голівку ніжну молодесенький підсніжник. Знову проліска блакитна посміхнулася привітно. Діти, а коли квітам погано? Так, коли їх рвуть, топчуть ногами. Так робити не можна. Я не люблю, коли зривають квіти. Вони всі гарні і живі, уміють сонечку радіти, краплинкам дощовим. Коли вони цвітуть, усім чудово. Вони живі, їм боляче, не рвіть. Вони прийшли у світ, щоб всі раділи, щоб всі від них добрішими були. Сьогодні ми з вами дізналися, які квіти прокидаються першими від зимового сну. Як називаються квіти? Підсніжник та пролісок. Ось прийшла до нас весна, все навколо ожива, підсніжники прокидаються, проліски посміхаються, пташки прилітають, пісні нам співають. До побачення, діти! Гарного дня!